Ви тільки погляньте на цю красу і смакоту. Ароматні, хрусткі, смачні чебуреки сьогодні готую. Тож дивіться рецепт. В чашу комбайна я вже насипала борошно, додаю сюди сіль, ложку цукру та олію. Вливаю сюди крутий кип'яток і замішую тісто. Таке воно приємне на дотик виходить, тепленьке, не прилипає до рук. І таке, знаєте, більш тугеньке, тугіше, ніж на вареники трохи. Тепер перекладаю його в пакет і відправляю відпочити на півгодинки. Я тим часом приготую начинку. В чашу комбайна, в якій я вимішувала тісто, кладу два види фаршу. У мене це зі свинини і з курячого філе, можна брати будь-який. До фаршу додаю сіль, чорний перець, сюди ж додаю порізану цибулю та додаю воду для соковитості фаршу. Тепер це все перемішую. Тісто полежало, відпочило. Тепер починаю формувати чебуреки. Беру собі шматочок тіста. Стіл уже я не присипаю борошном, тому що воно гарненько зовсім не прилипає до столу. І розкачую в кружечок. Розкачую тісто до максимально тоненького, як можете. Далі беру ось таку форму, у мене це різак, виїмка така, щоб було кругленьке. Можна так на око робити або відрізати тарілкою, наприклад, прикласти тарілку. Залишки прибираю в пакет. Вкладаю фарш на одну половинку, розмащую його тут трохи, але не до країв, щоб вони гарно заклеїлись. І ось так накриваю іншою половиною та гарненько защіпую. Можна пройтись виделкою для надійності. Ось такий чебурек виходить. Викладаю його на дощечку, яку я застелила харчовою плівкою. І так формую решту чебуреків. Ну що ж, наліпила я чебуреків. Навіть отакий міні-бурек вийшов. <laughs> Ну а тепер можна їх смажити. Викладаю чебуреки на розігріту олію. Вогонь невеличкий, такий середній, щоб не підгоріли і не залишились всередині сирі. Тако можна поливати трохи олією зверху їх, тоді вони будуть більш такі пузирчасті, надуті. Ну що ж, друзі, чебуреки насмажила, вони готові, зараз будемо дегустувати. Дуже смачні виходять, хрустке пористе тісто і соковита начинка всередині. Рецепт хороший, зберігайте собі, готуйте, повторюйте та пишіть свої відгуки. Смачні, друзі, тонесеньке тісто, по краям таке хрустке, прикольне. Що тут казати, це треба їсти, тому що дуже смачно, тож обов'язково готуйте.